If you переступиш порок етикоти, я даю тебе царське слово. Я закрою січ. Тобі зараз повезло, що я жінок не б'ю. Мась ну би разочек юшка би брезнула по тим царським стінам, та ти розумієш, що не можна закрити то, де вітер вільний, поле безкраїла лане широко полі, а твій песок, як було три хвилини тому, закрити можна. Ну ладно, Степан. Я буду каждый вечер тебе делать, как ты это называешь, борщ. Катерина глупа ты баба. То, что ты робишь, то борщом важко назвати. То не борщ, то максимум щи. Если уходишь, тогда оставь хотя бы что-то, чтобы напоминало об этой ночи. Добры, Катерино. Я тобі залишу наицінніше, що в мене є мого коня. А що я буду з ним робити? Нічого, український кінь і все сам зроби. Оревар.